Храм із живих камнів. Храм живих камнів – це коли в людини основа камінь, це є Ісус. Такий храм буде будуватися з твердої віри, і в неї основа буде тверда. Такий храм ніщо не розрушить, адже воно є тверде. Якщо я кажу, що я вірю, але моя віра побудована на піску, це є вчення сатани. Така віра не пройде випробувань, вона водою змиється. Храм Бога живого – це люди, які проповідують чисте Євангеліє, не іскажене, яке ті, що додають своє, а чисте Євангеліє. Адже в цьому світі Бог створив так світ, що все приносить плоди. Так само ми повинні приносити плоди, це духовне дітородження. І ці камні, які ми людей спасаємо, ці камні стають живими, це люди спасені, це і є живі камні, це створення Божого живого храму. І чим нас, Божих людей, живих більше стає, тим більше стає в цьому світі світла. Бо ми знаємо, що завдяки віруючим людям Бог ще дає час людям на покаяння, і щоб цей світ ще більше, щоб людство могли більше пізнати Бога. Адже в Біблії написано, що скоро буде всьому кінець. Коли я кажу, що я вірю в Бога, але в мене нема виконання Божого Слова, це є камні мертві. Вони також можуть заманювати людей в своє царство сатани. Таким людям потрібно проповідувати Боже Слово, щоб вони каялись і з'єднувались з живою церквою. Адже жива церква, вона й складається з живих камнів. І чим їх більше стає в цьому світі, тим буде краще для людей. Бо цим людство може спастися, а цим світом, що вони живуть, то не є правильно, то є вчення сатани, яке вони застосовують в своє життя. Тому, щоб ставати справжнім учнем Ісуса Христа, потрібно, щоб в кожної людини основа була тверда, жива. І ця жива основа буде оживляти всіх інших людей, щоб ми ставали на шлях істинний і йшли за нашим Господом Ісусом Христом і мали вічність у раю. Амінь.